Латинська мова розвинулася на основі мови стародавніх італійських племен – латинів. Після відвоювання ними у етрусків міста Рим, їх стали називати відомим нам словом «римляни». У міру того, як римляни розширювали свої володіння, їхні закони та мова поширилися по всій Італії, потім Середземномор'ям і більшою частиною Європи. Армія допомагала створювати Римську імперію, завойовуючи дедалі нові землі. Всі, хто протистояв імперії, суворо карали. Всюди, куди римляни приходили як завойовники, вони запроваджували свій спосіб життя. Латинська мова стала прародичкою багатьох європейських мов, які існують і нині, зокрема італійської, іспанської та французької. Римське право лягло в основу законів багатьох європейських країн. Багато термінів та назв походять з латинської мови. Більше того, сучасні назви багатьох країн теж походять від латинських назв римських провінцій. Наприклад, Бельгія, Британія, Лівія та інші. Латинська мова зараз це мова медицини. Вивчення її починають із латинського алфавіту.
У латинському алфавіті двадцять п'ять букв. Буква А. Вимова А. Агнус – ягня. Повторюємо. Агнус. Буква Б. Вимова Б. Бакка – ягода. Повторюємо. Бакка. Буква С. Вимова Ц, К. Циркулюс – круг. Повторюємо. Циркулюс. Буква Д. Вимова Д. Дерма – шкіра. Повторюємо. Дерма. Буква Е. Вимова Е. Ентерон – кишка. Повторюємо. Ентерон. Буква Ф. Вимова Ф. Ферум – залізо. Повторюємо. Ферум.
Буква Г. Вимова Г. Буква Г. Вимова Г. Наприклад, герба, трава. Повторюємо. Герба. Буква І. Вимова І, Й. Інсектум. Комаха. Повторюємо. Інсектум. Буква Й. Вимова Й. Єкур. Печінка. Повторюємо. Єкур. Буква К. Вимова К. Каланхоe. Каланхоe. Повторюємо. Каланхоe. Буква Л. Вимова Л. Лябіум. Губа. Повторюємо. Лябіум. Мандібуля. Нижня щелепа. Повторюємо. Мандібуля. Буква П. Вимова П. Пілюля. Пілюля. Повторюємо. Пілюля.
Буква Q. Вимова К. Кверкус. Дуб. Повторюємо. Кверкус. Буква Р. Вимова Р. Радікс. Корінь. Повторюємо. Радікс. Буква С. Вимова С, З. Скапуля. Лопатка. Повторюємо. Скапуля. Буква Т. Вимова Т. Табулетта. Таблетка. Повторюємо. Табулетта. Буква У. Вимова У. Уртіка. Кропива. Повторюємо. Уртіка. Буква В. Вимова В. Вена. Вена. Повторюємо. Вена. Буква Х. Вимова Кс, Кз. Ксероформіум. Ксероформ. Повторюємо. Ксероформіум. Буква Іпсилон. Вимова І. Іпсилоїдеус. Іпсилоподібний. Повторюємо. Іпсилоїдеус. Буква З. Вимова З, Ц. Зоон. Тварина. Повторюємо. Зоон.
Як і будь-які імперії, римська після довгого існування розпалася. Та відголосок її культури, здобутків та знань відчувається й досі, зокрема у крилатих висловах. Наприклад,
Auscultare disce. Вчись вислуховувати. Повторюємо. Auscultare disce. Medicus curat, natura sanat. Лікар лікує, а природа оздоровлює. Повторюємо. Medicus curat, natura sanat.